Привіт всім, друзі! Знаєте, саме актуальне питання у багатьох людей це от саме більше. Це як називається твоя церква? Ну, можливо, ти православний, або ти католик, або п'ятидесятник, або ще хтось. Але знаєте, Ісуса Христа ніколи не цікавили назви церквей. Ісуса Христа цікавили, в якому стані є віруючі, служителі, церква. Тобто, чи є там учні Його. А учні – це хто? Учні – це ті, які вивчають Слово Боже, які виконують, у яких на першому місці стоїть воля Божа. Тобто в такій церкві так-так, ні-ні, а все інше є від лукавого. Але часто люди, вони люблять осуджувати, вони люблять тикати там, а оця церква – це секта, або саме більше, ви знаєте, так іще, що а мені взагалі не потрібен пастор, мені церква не потрібна, знаєте, я напряму з Богом, і у нас там все добре. От, я взагалі служу Богу напряму. У мене все чудово. Але, знаєте, в Біблії не написано, що так можна. В Біблії написано, що Христос він прийшов, щоб створити церкву. Апостоли далі йшли для чого? Щоб продовжити діло Христа. Вони створювали далі церкви, в яких служили Богу. І далі ми маємо займатися тим самим, бути учениками Ісуса Христа. Ті, дійсно, які не відходять від Слова Божого, але служать Йому в вірності. А якщо ми відходимо, вже щось додаємо, убавляємо, да, осуджуємо, щоб якось оправдати себе, то дійсно це страшно. Тому, щоб не знаходитися в такій позиції, нам потрібно дійсно <laughs> смирятися і приходити в живу церкву, починати служити Богу так, як говорить Його Слово. Тому що лише так ми можемо виконати волю Божу. Тому я благословляю вас, нехай Господь хранить вас на всякому місці. І якщо ви не є ні в якій церкві, я вас запрошую, напишіть мені, і я вам допоможу приєднатися до живої церкви і почати вивчати Слово Боже.